У Рівному поранені правоохоронці реабілітовуються плаванням. Проєкт М В С «Незламні» одним із перших в Україні запровадили саме на Рівненщині. За дев'ять місяців у ньому взяли участь майже півсотні воїнів Сил оборони. Це поліцейські, нацгвардійці, прикордонники та рятувальники, які отримали травми на фронті або під час проходження служби. Чи допомагає відновитися вода? Дивіться в нашому сюжеті.
Давид плаває у басейні вперше після поранення.
Якщо брати на, для голови, це йде як отдих, вона послабляє, розслабляє. А для м'яз це йде таке, так сказати, навантаження.
Давиду двадцять три, і він уже ветеран. У Нацгвардію вступив, відколи став повнолітнім. У складі бригади «Хартія» бився за Луганщину. Там торік у квітні потрапив під удар ворожого дрона.
Вели ми в напрямку з Кремінної, Серебрянський ліс, Луганська область. У двадцять четвертому році ми їхали також на завдання на зміну нашої, ну, зміну підрозділу нашого. Но, на жаль, в, в сірій зоні нас зловив еф пі ві-дрон, ліве око, воно там почти не бачить нічого. А ще в мене пластини вставили, то тут в мене.
Позаду у бійця тривала реабілітація. За станом здоров'я з Нацгвардії довелося звільнитися. Нині працює у кінологічному центрі поліції Рівненщини. Завдяки плаванню покращує свій фізичний стан.
Якщо ти навіть отримав поранення там, чи ну, не можеш ти в цьому напрямку більше робити, але тебе не зламати, ти будеш продовжувати для цього працювати.
Проєкт «Незламні» Міністерства внутрішніх справ у Рівному запрацював у січні цього року. Ветерани та військовослужбовці Сил оборони безкоштовно відвідують басейн, займаються під наглядом професійних тренерів.
І руки нагору повільно.
Так.
Ноги максимально, ногами максимально. Дихаємо в сторону, видих.
Ага. Туди назад?
Так, давай, так.
Вода якнайкраще сприяє відновленню, каже чемпіонка Європи та світу з водних видів спорту Анна Хлістунова. Плавчиня була однією з ініціаторок проєкту «Незламні».
Ми були одні з перших в Україні, хто розпочав цей проект, і ми дуже цим пишаємося, тому що наші захисники – це наші герої, це наша надія в майбутньому. Ми чудово знаємо, що найкраща реабілітація – це басейн. Наші хлопці, їм дуже подобається плавати, відвідує дуже багато, багато їх, близько до п'ятнадцяти чоловік. Три рази в неділю ми надаємо таку послугу.
Реально воно допомагає. Що по фізичній нагрузці, щодо е, адаптації, що рухового апарата.
Олександр у проєкті від початку його заснування. У плаванні вже має свої здобутки, попри важкі поранення, які вибухотехнік отримав, коли розміновував від окупантів Харківщину. Все його тіло посікло уламками.
Частина уламків – це в голові, в спинному мозку.
Е, Частина уламків в нозі, е, права сторона від е, голови до е, ніг, вона була не працююча, скажімо так. Навіть ходити це було дуже великий клопіт.
Майор заново вчився говорити й ходити. Вода допомагає у відновленні. Нині Олександр продовжує працювати у поліції і передає досвід, який має ще з часів АТО. Такі заняття, запевняють психологи, сприяють соціалізації після поранення.
Занурюючись у воду, наші незламні хлопці та дівчата, вони відпускають свої страхи, відпускають свої тривоги, хвилювання. І, долучившись до проєкту М В С «Незламні», вони вчаться не тільки плавати, тут вони знову вчаться жити, тут вони знову вчаться вірити в себе.
За дев'ять місяців у проєкті взяли участь майже півсотні воїнів Сил оборони. Це поліцейські, нацгвардійці, прикордонники та рятувальники, які зазнали травм на фронті або під час проходження служби.
Незважаючи на те, наскільки ти е, швидко або сильно тут займаєшся, ти все одно виходиш після води відпочивши.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.